Що, собака? Ти мені скажеш? М? Ходи, покажеш, що ти зробив. Минуло 5 хвилин, більше ні. Ходи. Ходи. Ходи, покажеш, що ти зробив. Ой, як мені вже то надоїв той собака. Думав, пропав. Не пропав він. Показував я перед тим відео обої. Вот, во вони обої. І що я маю з ним робити? Забув двері закрити. Там, де він був, куди заліз. Отак. Отак він мені докучається. Ну що, ти мені довго будеш надоїдав? М? Ой, що я маю з ним робити? Ну що ви скажете? Видите, я думав, пропав собака. До нього не доходить. Такі обої цупкі, ще, певно, за Союзу. І він взяв звідти, з тої кладовки, яка вона закрита була, я забув закрити її, там, де він сидів, куди він заліз, я не знаю. І він витягнув їх в отаку велику, видите, фігню. Ой.
Тут тяжке, по-перше. Таку силу має. Ну що йому робити? Як його наказати? М? Підкажіть в коментарях мені. В дім престарілих його здати чи що? Що ви скажете? М? 20 метрів убоїв, напевно. Такий великий рулон грубий був. Пімка! Що тобі зробити? Я не знаю. Пішов вон звідси. Ну що, до нього не доходить. Не доходить до тебе, Бімка, правда? Коли в тебе вже те дитинство скінчиться? Така велика собака, а розуму немає. Все краде, все, що побачить, мені все краде. Вже роби, що хочеш. Тебе в дім престарілих віддам. Будеш разом з тими старими пеньками, пенсіонерами там сидіти, з собаками такими. Там їм надоїдай. Що, класно бавитися, та? Га, класно? Класно бавитися. Ой, що я маю з ними зробити? Дивіться, патиків. Все, що хочеш. Скоро от до машини буде братися. Думаю, вже тут бачу крило поцарапане. Вже скоро буде відривав крило. Що ти сі дивиш? Що ти дивишся на мене? Ходи, я тебе прив'яжу і на тому будеш сидіти по поводку постійно. Бо ти вже мені надоїв конкретно. Нащо ти то знищив? Такі обої. Тут тверді обої такі. Ой. Силу має таку. Дай сюди. Дай сюди ті обої.
Ціле подвір'я сміття. Добренько, буде наказаний. Буде наказаний 100%. 7 днів без їди, без води. На обоях виживе, я думаю. Добренько, всім пока. Передай привіт підписчикам. Передай привіт підписчикам. Бімка, передай привіт підписчикам. Все, папа. Підписуйтесь на канал. Будемо дивитися далі. Що він буде 7 днів робити без їди, без води? На самих обоях. Будеш? Будеш чемний чи не будеш? Тікай звідси. Пішов вон. Тікай, я з тобою не дружу. Тікай, я з тобою не дружу, навіть не думай. Я тобі скажу. Фу! Я з тобою не хочу навіть дружити. Все. Все, всім пока.